Привіт, мої любі українці і гості України. Аналізуємо черговий виступ.
Дійсно, є на даний час така процедура, як адмінзатримання та доставка до територіальних центрів для притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо військовозобов'язаний порушує правила військового обліку або законодавство про військовий обов'язок військову службу, він не прибув по повістці або здійснив інші якісь дії, або не здійснив жодних дій, чим порушив правила військового обліку, він може подаватися до підрозділів Національної поліції для адміністративного затримання та доставки для притягнення до адмінвідповідальності до відповідних територіальних центрів, де перебуває на обліку.
Зі словами працівника ТЦК я поки що погоджуюсь, але чому поки що? Тому що далі зараз я розкажу, в чому тонкощ, яка порушує ваші права. А поки що він говорить все правильно, тому що дійсно щодо вас може бути здійснене адміністративне затримання з боку працівника поліції з метою доставки в ТЦК, у разі, якщо ви порушили будь-яке правило військового обліку. При тому тут мається на увазі будь-яке правило. Чи ви відмовились від отримання повістки, вас можуть доставити до ТЦК, чи ви там не обновили військово-облікові свої дані, чи ви не маєте при собі там військово-облікового документа. Будь-яке порушення – це привід для того, щоб вас здійснити щодо вас адміністративне. Але зараз я вам поясню саме важливе, те, що ви зобов'язані знати, і те, що відбувається сьогодні на практиці. Дивимось далі.
Тому дійсно відбуваються випадки, коли такі особи затримуються представниками Національної поліції, такі групи можуть працювати спільно з нашими представниками, і під час доставки також можна, скажімо так, засняти в відповідному ракурсі, сказати, що відбувається саме, як це нинче розповсюджена бусифікація. Але насправді такі випадки в нас не відбуваються, і навіть якщо відбуваються якісь конфліктні ситуації, то ми за кожним таким випадком проводимо відповідні розслідування, перевірки, і винні особи притягуються до відповідальності в командування територіальних центрів, начальники районних територіальних центрів вживають всіх заходів, щоб таких ситуацій не було.
Тепер роз'яснюю саму суть всього. Що таке адміністративне затримання? Це коли складається протокол про адміністративне затримання на місці затримання і вказується час затримання. Наприклад, це буде 13:00. І от поліцейський зобов'язаний вас відпустити рівно через 3 години. Тобто о 16:00 ви будете знову вільні, як птиця. За ці 3 години поліцейський, от склав він цей протокол, він може одіти на вас навіть кайданки, посадити вас в патрульний автомобіль, привезти до ТЦК, там вас можуть поставити на військовий облік, зобов'язати пройти ВЛК, та там багато чого з вами що можуть зробити, виписати штраф в тому числі, так? Але дивіться, що відбувається потім, коли поліцейський каже в приміщенні ТЦК, що все, цигель-цигель, ай люлю. 3 години пройшло, ви вже не затримані. І ось тут відбувається порушення прав, яке дуже часто, дуже часто вас вже не випускають навіть через ці 3 години. Поліцейський каже, все, ви вільні, але вже тоді відповідальність на себе беруть працівники ТЦК.
І потім вам кажуть, так, треба пройти там ВЛК зараз поїхати, чи ще якусь дію зробити. І не завжди ви можете звідти вийти. Розумієте? Фізично це, ну, не завжди легко зробити. Я навіть скажу, не завжди, а як правило, дуже важко звідти вийти. І тут, по закону, що має відбутися? Вам працівники ТЦК мають дати або повістку там на виклик до ТЦК, що ви там завтра прийдіть там з паспортом чи ще чимось, там бойова повістка її називається, бойове розпорядження. Або можуть дати направлення на ВЛК, але направлення на ВЛК вам мають дати з можливістю зібрати свою медичну документацію, звернення до лікарів, що ви прийшли на це ВЛК і повноцінно його пройшли, а не просто там за одну хвилину, там нібито ви здорові, знаєте. І також працівники ТЦК мають дати будь-яку повістку, дати час підготуватися, навіть хоча б зубну пасту з собою взяти, якщо навіть це буде бойова ця повістка, так, бойове розпорядження. Розумієте? Але, на жаль, на практиці вам не дають можливості це зробити, і ВЛК ви проходите за 3 хвилини в рамках адміністративного затримання, яке має тривати 3 години. Ну, як самі розумієте, що ці 3 години розтягуються на 3 доби, а ці 3 доби вже розтягуються потім на 1,5, а іноді 2 місяці учбового полігону. Законно чи незаконно судити вам, тому що, на мою думку, в Кримінальному кодексі є така стаття, як незаконне утримання особи. А якщо таку особу утримують законно, то це означає, що ця особа, можливо, щось або підписала, або якщо вона не підписала, тоді питання, як вона там утримується. Ну, це вже більше, знаєте, питання до правоохоронних органів, тому що я не кажу, що всі ТЦК це роблять, але я думаю, що практика така іноді існує, тому що в мене не один клієнт звертався з такими проблемами. Робіть висновки, знайте свої права. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк, не сподобалось – дизлайк. Підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.